Дівчатка, сьогодні дуже багато прилетіло питань з приводу того, коли, як і чому робити маски. Зараз ми будемо робити їх разом із вами. І поки тут Меліса, от вона в мене тут сидить, <laughs> відпочиває, ми з вами будемо робити масочки. Спочатку ми робимо наше звичайне очищення і тонізування. Наше звичайне очищення і тонізування. Протираємо молочком і протираємо тоніком. Наступне, ми беремо з вами маску. Зараз в мене є маска очищувальна і наносимо її пензликом. Велику увагу приділяємо оцій от діляночці, тому що ми всі не думаємо, що маску довкола очей треба наносити отак от. Ні. А наша шкіра довкола очей починається там, де починається періорбітальна кістка. Тобто маску ми наносимо, власне, доволі близько до очей, до періорбітальної кістки. Тут не фантазуйте, просто подивіться, де я її наношу, і, будь ласка, не експериментуйте, тому що якщо ви нанесете її на очі, у вас може бути печія, подразнення. Обов'язково наносимо маску на шийку і зважаємо на те, скільки написано тримати маску на упаковці. На моїй масці написано тримати 5-10 хвилин. Суворо дотримуємося інструкції, тому що професійні маски доволі інтенсивні, вони вам помилки не пробачать. Тому якщо написано 5-10 хвилин, наносимо на 5-10 хвилин. Якщо на 10-15 хвилин, наносимо на 10-15 хвилин і далі ми її обов'язково змиваємо. Основні питання, які ви задаєте. Коли наносити маску, краще наносити ввечері, тому що після маски не можна виходити на вулицю. Якщо ви в звичайний день не плануєте виходити на вулицю, також підходить. Перед маскою дуже круто зробити самомасаж. Дуже круто, тому що дія маски значно підсилюється. Маски можуть підпікати, щоб вас це не смущало. Масочки активні, це професійні маски, які вам би робив косметолог в салоні. Тому масочка може підпікати, і це є абсолютно нормально. Які ще у вас виникають питання? Пальцями, не пальцями, ні, не пальцями. Вчора у відео я важила, одної маски вистачає, такої от маски вистачає на 25 нанесень. Тобто, якщо ви будете робити один раз на тиждень, її вистачає на 5 місяців. Якщо трошки частіше, то, ну, звичайно, трошки не менше. Таку беремо губочку, таку от, мочимо її водичкою і змиваємо нашу масочку. По масці ви можете зрозуміти, де у вас зневоднені ділянки. Тобто на тих ділянках, де маска всмоктується скоріше за все, там у вас зневоднені часточки вашої шкіри. Тобто на ці ділянки ми більше наносимо крему, на ці ділянки ми більше наносимо маски. Це є нормально, значить ваша шкіра, власне, саме в цих ділянках хоче більше їсти і пити. Нічого страшного. Тобто маска може давати почервоніння, це абсолютно нормально. Якщо маска дає зуд, значить це алергія. Якщо зуду немає, є лише почервоніння, це абсолютно нормально, маска діє. Змиваємо маску водичкою теплою, звичайної кімнатної температури.
Просто її змили ретельно, ви можете окунутися, просто нагнутися і умитися водичкою. Я зараз цього робити не буду, тому що мені вистачає того, що я змила маску звичайним спонжем. Для того, щоб маска проникла в глибину шкіри, вона трошки подразнює захисний бар'єр шкіри. Тому всі ваші креми, все, що ви нанесете після, буде діяти значно краще. Тому після маски ми робимо ваш звичайний догляд. Я бризкаю гідролатом, побризкала обличчя гідролатом, забрала залишки маски. Гідролат – це дистильована водичка з екстрактом будь-якої рослинки або фруктика, тобто наразі я бризкаю гідролатиком освітлюючим. Після того ви берете тонік. Замучилася, да? 3 секундочки. Далі я беру тонік, свій звичайний тонік, протираю, завершую дію маски. Протираю тоніком. Це тонік зараз з червоним виноградом, тому що масочку я робила з альфа-гідроксильними кислотами. Після того ви берете ваш крем для повік. На жаль, в ванній кімнаті в мене його немає, тому я зараз, скільки я не була готова, я беру просто сироватку від пігментації, наношу її на все обличчя такими рухами. І трошечки мені лишається на руки. Далі я беру крем від пігментації, наношу його на все обличчя, наношу крем для губ і, власне, спокійнесенько лягаю спадки. Від маски ви отримаєте ефект на наступний ранок, але маски також мають пролонгований ефект. Ми з Меліскою бажаємо вам бути гарними. Користуйтеся професійними масками, підписуйтесь на наш канал, будьте з нами, ми вас любимо. Та